Всім привіт! Рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче життя. Сьогодні у мене продовження щоденника вагітності. двадцять вісім двадцять дев'ять тижнів. Іду до лікаря в Соколові, приїхала на потязі. Сподіваюсь, вона мене прийме, тому що я вже знялася з обліку. Чи вона мене прийме, чи ні, я не знаю. Тож іду, важко йти в потязі, дуже спекотно мені стало. Прям так жарко, жарко. Щас вийшла холодно. Ну, а так все добре, помаленечку. Все, я впоралася, але затягнулося це дуже надовго, і я а, запізнилася на два своїх потяги, на тих, що я думала, поїду. І тепер мені гуляти ще й гуляти. Я вже погуляла годинку. А, одне мене турбує те, що сьогодні у чоловіка багато роботи, а діти всі з ротавірусом вдома. Ми три чи чотири дні всі блюємо, <laughs> у кого що, якась кишкова інфекція. Спочатку молодша почала, це два дні тому я всю ніч не спала з нею, тазочки міняла, потім я, потім дівчат разом, чоловіка там по-своєму. Ну, і взагалі сьогодні ніхто не пішов до школи. Вчора були, але вночі рвота.
Тому сьогодні всі вдома. І мені, я вимушена їхати до лікаря, а чоловік вимушений працювати, бо у нього останні два дні, йому треба переписати показники лічильників. Ну, тобто дуже багато роботи на цей час. І я не знаю, як він там, він мене чекає, дітей кинути не можемо, чи він встигне, чи ні, ну таке. А у мене ще півгодинки до потягу, я вже пройшлася по магазинам. У мене є пюрешка, є печива пачечка і вода. Зараз я перекушу тут біля водички і вже піду на потяг. Сподіваюсь, не запізнюся. Поки тут буду перекусувати, я тут сіла на свій шарфік. Така тут труби біля водички, річушечка. Спустилась трошечки, там у мене дорога. Я сюди спустилася, посидіти трошки, поки гуляла по магазину. Мені дуже болить живіт. Дуже, я не знаю. Лікар сказала, все добре. Все добре, все по-старому, гірше не стало, все нормально. І... Але я ходити не можу зовсім. У мене низ живота так болить, що я не можу переступати ногами. Але все добре, слава Богу, що добре. Вона мене зважила, все як завжди. А єдине, що четверте пологи, сорок років, то вам не жарти. І геморой у мене невеличкий, тому ще прописали додаткові ліки від геморою, але за свій рахунок не знаю, скільки це обійдеться. Зараз піду до аптеки, узнаю. Ну, таке мамські, мамські реалії. Дітки народжуються а, не так просто і легко, як хотілося би. Ну, можливо, у когось там <laughs> в двадцять років легко і просто виходить. Я почала тільки в тридцять, тому а, у мене а, трошечки є ускладнення в організмі, але нічого. Давайте я вам покажу, що я купила. Так, я з собою з дому брала каву, кавусю, вона вже закінчилась. Хотіла ще одну взяти каву перелити, ну, передумала. Купила отакі от серветочки дитячі, це двадцять крон, наскільки я пам'ятаю, ціна. Купила собі туалетний папір вологий, п'ятдесят крон. Купила собі ось такий кремчик, не знаю, не можу підібрати собі крема, ну не можу, і хоч ти тресні. Валер хотіла замовити, але там так складно з замовленнями тими, що мені легше зайти дешеве якесь купити, ніж вибирати. Купила день, денний і ночний разом для нормальної і смішної кожи, шкіри. Ну, у мене, у мене жирна, комбінована така шкіра. А, так, купила ще прокладочки щоденні.
А, дев'ятнадцять крон. До речі, зараз треба подивитися в чек. І купила доці на прозапас, можливо, на день народження, а, такі духи. Сьогодні я побризгалася а, деодорантом. Їй так сподобалось, що мама так пахне, я їй вирішила купити сто вісімдесят крон. А, можливо, на день народження їй подарю. Не знаю, або якщо зубчик випаде від феї буде. <laughs> Ну, в общем, таке, це для Іланочки. Що в мене тут? А, чек я хотіла подивитись. О, в ложки, да. От це я думала, там акція є чи нема. дев'ятнадцять дев'яносто за щоден... щоденні прокладки. Так, і таким чином триста дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Ні за що, як завжди. Ну, ладно. Зараз перекушу таким печивком. Печенька таке у мене є, це я з дому ще брала. І пюрешечку. І водичку. Звісно, <laughs> лікар і медсестра не зрозуміли, чого я сьогодні приїхала, що я вже подзвонила, сказала, що не буду ходити. А, і мені не дуже сподобалось, що там черга була, як завжди, декілька жіночок сиділо в черзі. А коли побачила медсестричка, що... Коли медсестричка побачила, що це я прийшла, каже, так ви ж, типа, не, ну, і щось мені каже на чешському, типа, так ви ж сказали, що не будете ходити. А я розгубилася при людях чужих, я не знаю, що їй відповісти так швидко. Я їм кажу, але не уїхала іще. І ото таке у мене сьогодні. Я їм пояснила ситуацію, що збираюся їхати, але е, не знаю коли. До речі, а, а вам же я теж ще не розказувала, да? Зараз розкажу вам, що ми вирішили і що у нас виходить з цього всього. Вже ми вирішили все ж таки спробувати поїхати в Німеччину, тому що розуміємо, що для нашої родини це Кращий варіант. Слава Богу, у нас знайшлася квартирка. Знайшлася квартирка, але маленька, дуже маленька, на перший час. Невідомо, чи зможемо, там люди по півроку не можуть знайти потім велике житло. Я хвилююсь, що нам доведеться в цій маленькій квартирці, в однокімнатній. Це готельний номер, однокімнатний готельний номер, і нам в п'ятьох там доведеться жити дуже довго. Це мене так дещо бентежить, але я розумію, що, що ми, ну, ми мусимо спробувати. Не приймуть нас в Німеччині, ну тоді так і буде. Але щоб не ризикувати, ми вирішили з чоловіком розділитися. Я поїду з дітками, з деякими дітками сама, тож дуже боюся, без чоловіка я не, не звикла в цьому житті, особливо в такому становищі вагітності. І не знаю, я боюся, звісно, але ми вирішили, тобто це розумне рішення, це таке, ми таким чином зможемо не ризикувати.
Ми я.
Якщо мене не приймуть в Німеччині, то я зможу воз'єднатися з чоловіком в Чехії і таким чином е- продовжити, ну, наше легальне перебування е- в Чехії. Ризикувати повністю, разом їхати, ми вирішили цього не робити, тому що дуже велика у нас родина, ми не можемо ризикувати і ми несемо відповідальність за наших діток, тому поки що вирішили ось таким чином розділитися. Я їду з двома доньками до Німеччини, подаюся на е, захист, тобто закриваю всі свої документи в Чехії, подаюся на двадцять четвертий параграф, і коли мені його дають, чоловік з третьою донькою приїжджає до нас, і ну, в будь-якому випадку вже буде воз'єднання родини, тому що мені дадуть двадцять четвертий параграф. Ось, і таким чином ми вирішили поступити, але <laughs> нам тримають цей готельний номер, це в Баварії, це так далеченько, ну як, ну не дуже далеченько, десь триста кілометрів від нас, а, і у нас ламається машина. Ми її здали на ремонт раз, ми її здали на ремонт два, а вона ще гірше і гірше. Тобто вони щось ремонтують, беруть купу грошей і не доводять це, цю справу до кінця, вже якісь хиби висвічуються, помилки, е, горить чек этот. Раніше машина їздила все нормально, а тут <laughs> дуже різко вона стала ламатися. І ще й суми такі баснословні, Віталік уже не хоче в неї вкладати, ми її збирались продавати, а тут, ну, я без машини їхати не можу. Ну, взагалі не знаю. Зараз ми <laughs> Ми вже, виходить, вже тиждень нас чекала людина з квартирою цією. Ми... І зараз нас іще чекають. І ми ще й захворіли. Ну, тобто, з всіх боків такі не дуже, не дуже приємні моменти. Подивимося, що з цього вийде. Поки що ми, нас іще чекають, нам не відмовляють, притримують цю квартирку. Ми сьогодні відігнали в черговий раз на ремонт автомобіля. Сподіваємось, що нам його за пару днів зроблять, і я тоді зможу закрити візу, закрити всі свої справи тут в Чехії і поїдемо вже до Німеччини. Ось, речі я вже позбирала всі <laughs> вдома. І вже, знаєте, такі там посуд, той, який треба а, скласти. А, ну, якщо я поїду, якщо ми ще будемо в цій одній кімнаті, тобто без квартири, без великої, ми не хочемо ще дуже продавати, якщо у нас буде якесь житло побільше, то щоб забрати якісь речі, там шафи у нас, ну, багато речей, і посуд, і постільне, ну, звісно, багато речей вже назбиралося. Але е, ті речі ми можемо вести не в готельний номер, а або в будинок, або в велику квартиру. І ось уже ці речі, які от вести в вели-, велике житло, я вже винесли ми в котельню на зберігання. Ті, що з собою брати мені, я вже попакувала, на шафах стоїть. Ну і врешті-решт вже такі, такі моменти, наприклад, там друшлаг я вже сховала до себе, макарони варю, нема чим злити. Ну, тобто не, не, не дуже зручно, тому що я вже вважала, що я поїду, але, але не все так складається, як хотілося би. Ось, отже, я побігла на потяг. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цього всього. Ну, а я прощаюся з вами до наступного відео. Пока-пока.
I took a couple L's this week, it's been hard to get out of bed. She never looked that way at me, I swear she's fucking with my head. I took a couple L's this week, it's been hard to get out of bed. She never looked that way at me, I swear she's fucking with my head. Take me far away, far away from pain. Take me far away, far from yesterday. This ain't a love story, it's a funeral. Darling, damn, you look beautiful. You're killing my heart, it's the usual. Killing my heart, it's the usual. All you do is waste my time. I'm done being a victim of your phony love. All you do Do is waste my time. All your hypocrisy is killing me. All you do is waste my time. I'm done being a victim of your phony love. I'm not looking for a love story anymore. 'Cause honey, Romeo and Juliet were chemical. This ain't a love story, it's a funeral. Darling, damn, you look beautiful. This ain't a love story, it's a funeral. You're killing my heart, it's unusual. There's no signs of stopping now. As she stares at me from the crowd, locking lips with him, just trying to tear me down. In this evil game, she's proud, living in my head rent free, knowing that she's killing me, she's killing me. All you do is waste my time, yeah, yeah, yeah. All you do is waste my time, yeah. All you do is waste my time, yeah, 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 yeah. I'm not looking for a love story anymore. 'Cause honey, Romeo and Juliet were chemical. This ain't a love story, it's a funeral. Darling, damn, you look beautiful. This ain't a love story, it's a funeral. You're killing my heart, it's unusual.
А далі невеличка замальовочка, який з мене пасажир. Будь-де, будь-коли, в потязі, в автобусі, в автомобілі, як пасажира мене завжди дуже-дуже укачує. І я не можу, не допомагає мені не е, обличчям вперед, не дивитися у вікно, нічого не допомагає. Навіть короткі такі проміжки поїздки, от двадцять-тридцять хвилин, а мене все одно вже мутить, тошнить. І от в такій позиції я завжди подорожую. Кудись кладу голову, трошки подивлюся по бокам <laughs> і знов кладу. Так що такі от справи. Ну нічого, їхати недовго. Нарешті я приїхала в Хеб, свіже повітря, і я знов огірочок. Животик трошечки побалює, але нічого. Іду додому. Дітки чекають. Всім пока.